Чому не можна зберігати гроші на пенсійній картці? Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Це пряма рекомендація прес-центру пенсійного фонду. Тобто вони самі про це застерігають. Що ж буде з грошима, якщо їх зберігати на пенсійні картки, в кого вони можуть бути заморожені, як потім їх відновити? Давайте про все детально розберемось, тому що дуже багато пенсіонерів на каналі, дуже багато з них користуються саме картками. І от щоб бути в курсі всіх новин і не потрапити в неприємну ситуацію, коли в найпотрібніший момент ваші кошти просто будуть заморожені. І вже є випадки і моїх підписників, коли розповідали, що так сталося. Тому давайте детально. Зараз про правила користування пенсійною карткою і що може бути з грошима, якщо ними не користуватись, і чому не радять їх там довго зберігати довгий час. Але перед тим пропоную долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео, так ви будете в курсі усіх подій. Тож долучайтесь, а ми розбираємось. Прес-центр пенсійного фонду інформує, верніше навіть я б сказав, попереджає, що тривале збереження грошей на пенсійних картках може призвести до їх, навіть не може, а точно призведе до їх замороження. Така, знаєте, неоднозначна інформація, тому що ну, це ж гроші пенсіонера, чому їх мають право заморожувати. Ну, потім їх можна розморозити, але також на то є відведений час. Якщо не встигнете за відведений час, то вони згорять взагалі. Коли то може відбутись і хто в найбільшій зоні ризику? То буде відбуватись, якщо ви на протязі шести місяців, півроку не користуєтесь своїми грішми, тобто не знімаєте, не розплачуєтесь в інтернеті, не оплачуєте якусь комуналку, тобто нема руху коштів, крім надходжень, тому що надходження будуть кожен місяць від пенсійного фонду. Крім того, ви можете також свої надходження робити, вам можуть діти перекидати, але то не рахується. Надходження відкидаємо, все, що крім надходжень, якщо тим не користуватись, через шість місяців буде заморожено. Хто в зоні ризику і як то розморозити, і коли гроші згорають взагалі? Дивіться, підписниця написала, що збирали на операцію і вирішили так чоловіковою карточкою, чоловіковою пенсією користуватися, а на її картці збирати на операцію. Тобто туди складалась пенсія, туди кидали гроші рідні, туди кидали гроші сама підписниця, коли мала можливість, тому що вона ще там підпрацьовувала і, е, получається, збирали там кошти, потрібна була немаленька сума, і через шість місяців карта їх заблокувалась.
Також повідомляють в прес-центрі пенсійного, що якщо за три роки не розблокувати карту, ну це доволі довгий період, але я вам розповідаю так, як воно є, щоб ви знали всі нюанси, то гроші пенсійні, саме надходження, згорають взагалі. Навіщо то було зроблено і як з тим боротись, і які методи вирішення цієї проблеми, от коли, наприклад, треба зібрати велику суму грошей. То було зроблено для того, щоб, наприклад, є такі ситуації, коли пенсіонер навіть помер, на жаль, да? Ну, це життя, всі ми народжуємося, всі ми вмираємо. А його карткою, його пенсіями продовжують користуватись там рідні, близькі. Особливо це на непідконтрольованих територіях, в зоні бойових дій наразі, коли пенсіонер за кордоном. Для того і придумали оцю верифікацію, постійну перевірку пенсіонерів, да? І оцей механізм блокування коштів, якщо шість місяців не користуються. Типу вважають, що якщо шість місяців ніхто не користується, то там вже щось не то. Ну не може бути такого, що пенсіонеру не треба гроші. Пенсійний ж знає, яку пенсію він платить, і що ну, не знімати її то нереально, не може з одного місяця хватити аж на сім, да, щоб тоді відкладати. Тому і придумали такий механізм. Як радять, щоб не було таких проблем? Якщо ви навіть накопичуєте гроші, робити якісь маленькі платежі саме з пенсійної карти. Поповнити мобільний, розрахуватись один раз в магазині там, за мінімальну суму, або раз в місяць піти зняти якихось десять, ну банкомат, мені здається, зараз десять не дає, да, там мінімальна сума п'ятдесят або сто. Бо <laughs> вже нема купюр десять гривень, то вже монети, банкомат монети не видає. Скоріше, скоро вже, напевно, не буде і двадцять, і п'ятдесят. Ну, піти зняти якусь маленьку суму, щоб був рух. По-друге, радять, і я то раджу, для накопичень, для складання грошей використовувати іншу, не пенсійну карту. Ні в якому разі не кредитну, щоб випадково не залізти в кредитний ліміт, тому що, як пишеться в банкові, що вам доступно там, двадцять тисяч гривень. От якби писало, що вам доступно там тисяча гривень тих, які ваші лежать зверху, і кредитний ліміт двадцять тисяч гривень. Ні, а відразу пишуть, що вам доступно двадцять, знімайте, а як ви тоді їх положите, то вже ваші проблеми. А відсотки там зараз вже п'ятдесят три відсотки річних. І більше п'яти відсотків кожен місяць треба класти, щоб погасити мінімальний платіж, тому то така неприйнятна історія, крім тих випадків, коли без того ну, просто ніяк. Тому використовуйте просто дебетову картку для накопичення, яка не є пенсійною. Там ви можете зберігати свої кошти і не користуватись ними хоч рік, хоч два, хоч три, хоч п'ять. Тобто то вже ваші проблеми. Головне, щоб то не була саме пенсійна карта, тому що вона і оформлюється по-іншому, і отримується по-іншому, і пенсії можуть надходити лише на ню. Тому користуйтесь своїми грішми. Якщо потрібно накопичити, відкривайте іншу карту. Якщо вам за якихось причин не потрібно знімати, то робіть якийсь рух коштів по карті, тому що якщо ви цього не будете робити шість місяців, банк її просто, ну, вірніше, не банк, заблокує. Як розблокувати? Потрібно самому йти в пенсійний фонд і писати заяву, принес, принесши туди відповідні документи, які затверджують вашу особистість, тобто, що то дійсно ви. Може бути пенсійне, може бути паспорт, може бути що завгодно. Головне, що документ, який підтверджує вас. І через е, пенсійний фонд передасть ці дані в банк, банк розблокує, тобто пройде деякий час. Якщо, наприклад, це як в моєї підписниці, яка збирала гроші на операцію, виявляєте, якщо вона там збирала, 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 кидала, і тоді приходить робити операцію, а розрахунок не йде. І їдь в пенсійний, пиши заяву, поки то передасться в банк, поки банк розблокує, то також пройде час, а весь цей час гроші недоступні. А як ми знаємо, операція це зазвичай планується наперед, вибирається час, лікар, да, підстраюється під ці всі нюанси, а інколи навіть декілька лікарів, якийсь там хірург, анестезіолог, ще, ще, ще. І наступний раз може бути аж через декілька там днів, тижнів чи навіть місяців. І тоді стає дуже-дуже прикро. Тож, щоб не потрапити в такі нюанси, користуйтесь, слідкуйте за новинами. Я на каналі Народної Думки буду намагатись вам максимально розповідати. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.